У Палаці молоді і студентів в дванадцяте пройшов конкурс-фестиваль військово-патріотичної пісні «Оберіг». В цьому році фестиваль набув більшого значення як для глядачів, так і для самих учасників, адже про війну тепер ми знаємо не з чуток. Як вирішили підтримати бійців молоді учасники конкурсу, знає наш кореспондент.
Фестиваль був започаткований Палацом молоді та студентів, і він є першим та єдиним в країні. До Херсона з'їжджаються учасники не тільки з області, але й з інших регіонів України.
Географія весь час збільшується. Ну, скажімо, трошки вона не такою в цьому році буде, як, як би ми хотіли, але все рівно фестиваль є, живе і буде жити.
Конкурс-фестиваль був розділений на блоки – пісні, танці, вірші Великої Вітчизняної війни, другий блок присвячений воїнам з Афганістану і третій – сучасність – те, що народилося на Майдані та в зоні АТО. Кожен номер має свою історію, яку розповідає конкурсант.
Приїхала сюди, щоб заспівати свою улюблену пісню «Мальви». Ця пісня розказує про дівчинку, яка дуже любила свою матінку, але вона поїхала на війну і загинула. І вона розповідає мамі, що вона її досі кохає, що вона з нею поруч і з нею розмовляє через мальви, квіти, які ростуть у неї під вікном.
Я сьогодні приїхала сюди розказати вірш «Молитва матері», підтримку наших хлопців АТО.
Ми підтримуємо військових.
Окрім танців та пісень, конкурсанти читали вірші, від яких по тілу бігли мурашки, та писали листи бійцям, що зараз перебувають в зоні АТО, в яких передавали їм вітання, малюнки та слова вдячності. Заключний гала-концерт всеукраїнського фестивалю «Оберіг» зібрав справжній аншлаг. Зала Палацу молоді та студентів сьогодні об'єднала покоління. У непрості для країни часи пісня є справжнім порятунком для душі. І в цьому переконані і глядачі, і учасники.
В наше время, когда такие события в Украине, и каждый человек очень сильно переживает за свою судьбу, за судьбу своей страны, такие конкурсы поднимают наш дух.
Особливо хвилюється перед виступом молодь. Хлопці та дівчата відчувають свою відповідальність. Дійти до фіналу вже досягнення. Тому головне – не схибити на фініші.
Мы очень долго готовились к этому конкурсу и приложили немало усилий. И я считаю, что это все сделано не зря.
Віка Балашова – учасниця з досвідом. Дівчина на сцені вже не перший рік і завжди серед лауреатів. Не винятком став і дванадцятий «Оберіг». Проте головне, каже фіналістка, хотіла достукатись до сердець глядачів піснею, і їй це вдалося.
Я очень рада, что я открыла их сердца, достучалась до них. Я считаю, что песня может спасти мир.
За дванадцять років проведення «Оберіг» встиг перетворитись зі звичайного конкурсу на всеукраїнський фестиваль. За ці роки творче змагання отримало і постійних друзів. Серед них народний депутат України Володимир Сальдо. Каже, підтримувати «Оберіг» почав ще з перших днів його заснування, перебуваючи на посаді мера. Адже духовність та патріотизм – основа суспільства. Цьогоріч фестиваль ще актуальніший, бо у непрості для країни часи таких об'єднавчих подій справді бракує.
Такі заходи я завжди підтримував і думаю, що вони об'єднують людей. Зараз так не вистачає оцих от об'єднуючих факторів. Те, Що ніколи не може бути різних поглядів. Тут немає ніякої політики. Це абсолютно народна творчість. Пісня, вона в найскрутніші часи допомагала. І вона і в добрі часи підтримує, тому що люди, які співають, вони думають про майбутнє.
За підтримку фестивалю його учасники щиро вдячні і підтверджують, такі щирі патріотичні події сьогодні особливо цінні.
Я очень благодарна организаторам этого конкурса, что они его проводят.
Люди настолько зациклены на всевозможных вот таких житейских перипетиях, что сегодня каждый рад другому, когда увидел, просто пообщаться. А если ты еще поешь, а если ты еще отдаешь людям и взамен получаешь крики «Браво!».
Художні читання, хореографічні постановки, пісні різних жанрів. Традиційно кращі з кращих були визначені у багатьох номінаціях. Ну а гран-прі цьогорічного «Оберігу» поїхала до Миколаєва, адже саме вокальне тріо наших сусідів члени журі визнали переможцями.